Автотрейд Cars точка ю а вітає вас. Коротенький огляд автомобілів, які ми маємо в Рівному на стояночці. По автомобілях. B M W двадцятий рік, п'ятерка, тридцять п'ятсот. Renault Espace п'ятнадцятий рік, шістнадцять тисяч. Touareg двадцятий рік, чотири нуль дизель, шістдесят дві п'ятсот. Audi e-tron Sportback, двадцять перший рік, сорок п'ять тисяч пробігу, тридцять чотири тисячі. Звичайний e-tron маємо двадцять перший рік, двадцять дев'ять тисяч пробігу, тридцять одна п'ятсот. Ще ось таке маємо свіженьке надходження. Opel Vivaro, оригінальний грузопасажир, дві тисячі двадцятий рік, автомат, за ціною двадцять три вісімсот п'ятдесят, довга база. Також маємо Touareg, двадцятий рік, чотири літра дизель, за шістдесят чотири тисячі доларів. Volkswagen Touran, сімнадцятий рік, триста тисяч пробігу за ціною в п'ятнадцять двісті. Класний стан, класний автомобіль. Volkswagen Touareg. Кінець дев'ятнадцятого року, сто тисяч про-, сто десять тисяч пробігу, три літра дизель. А ось в такому крутезному салончику за ціною в п'ятдесят одну тисячу доларів. В наявності ще Golf вісім. двадцять перший рік, сто дев'яносто, а, двісті тисяч пробігу, ціна дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят. Класна автівочка, не фарбована. E-tron Sportback в класному сірому кольорі, в таких класних, з такими класними накладками, в крутій комплектації, двадцять дев'ять тисяч оригінального пробігу і за ціною в тридцять чотири тисячі доларів. Так, що ще в нас є? І ось такий тігуанчик, сімнадцятий рік, два літра, двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу, не фарбований, і за двадцять одну п'ятсот. І каравели. Каравел у нас в достатній кількості. Приїжджайте, вибирайте, кому що цікаво. Цих три – це дев'ятнадцяті роки, червона двадцята. Червона в нас має двісті тисяч пробігу, стан мега крутий, два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. І за ціною в сорок один, сорок одну тисячу п'ятсот доларів. Єдиний, в принципі, екземпляр на українському ринку в такій комплектації. Дуже стильно виглядає, топова оптика. По білих каравелах тридцять чотири п'ятсот за будь-який автомобіль. Всім удачі, всім па-па!